Відкладіть ви всі свої справи, балачки свої, забави, сядьте зручно та, будь ласка, і подивимось ми казку. Двоє стрілись на галяві та й заприятелювали. Я лисичка, я сестричка, сумно одній жити. Прошу тебе, журавлику, давай удвох дружити. Добре, люба, добре, мила, будемо дружити. Сумно і мені одному в лісі тут ходити. Мій журавлику хороший, на гостини тебе прошу. Дякую тобі, лисичко, та й за щиру доброту. Почекай мене, я швидко зодягнуся і прийду. На запросини до лиски журавель примандрував. Господиня у тарілку каші гості налила. Ось, мій любий, пригощайся, їж та сили набирайся. Журавель, бідак, по денці носом тільки стукає. Не вдалося ковтнути каші, лиш ногами тупає. А хитрунка із тарілки кашу всю злизала, рота втерла і журавлеві лагідно сказала: «Я тебе почастувала щиро та смачненько, вибачай, це все, що мала, чим я багатенька. Дякую тобі, лисичко, за смачненький обід. Завтра ти приходь до мене, пообідаємо як слід». Ось, прибравши чепурненько, на гостини лиска йде. Журавель у глек вузенький дрібно м'яса накришив, ще й додав картоплі, моркви і лисичку запросив. Лисенько, сідай до столу, зготував і я обід. Та частуй, не лінуйся, пообідаєш як слід. Журавель наш довгим носом злегка їсть собі та їсть, а лисичку кругом столу водять голод та й ще й злість. Ой, хоч як я зазирала у вузеньке горлечко, хоч як лапку засувала, з'їла лиш облизня. Ні, спасибі, не сказавши ані до побачення, геть лисичка подалася, вже її не бачили. Діти, в чому готувала їсти лисичка? Так, в тарілці. А в чому готував їсти журавлик? Так, глечик. У лисички тарілка була гарна, прикрашена візерунком. Глечик журавлика не прикрашений. А як ви гадаєте, для чого розписують посуд?
Щоб вироби були гарними і привабливими.
А хто їх розписує? Правильно, художники. Так, після випалювання вироби потрапляють до рук художників. Наша Україна багата на різні види розписів. Сьогодні я хочу познайомити вас з опішнянським розписом. Колись дуже давно в селі Опішня жило багато гончарів.
Виліплений посуд був сірий, червоний, але одного разу до рук священика, який умів гарно малювати, потрапив глечик, і він вирішив його розмалювати. То з'явився перший опішнянський розмальований посуд. Людям це сподобалось, і вони почали теж розмальовувати посуд. А свій розпис назвали на честь свого села – Опішнянський. Цьому розпису характерні рослинні орнаменти – квіти, ягоди, кривульки, гілки, листочки. Опішнянські художники використовують такі кольори: червоний, зелений, білий і чорні кольори. Діти, а ви б хотіли побувати сьогодні художниками? Тож давайте відкриємо майстерню народних умільців.
Розпишемо глечик для журавля.
Для роботи потрібна намати заготовка глечика коричневого кольору, фарба, стакан з водою, пензлик і вушна паличка. Спочатку я буду малювати великі елементи. Я хочу намалювати квіти посередині глечика. Тичком малюю серединки квітки. Із серединки пензликом малюю пелюстки квітки. Так само малюю другу квітку. Тичком намалюю крапки між пелюстками. Верх горщика я буду малювати лініями хвилястими і прямими. Між ними пряму лінію. Ще проведу пряму лінію вверх квіточок і внизу глечика. Низ я ще хочу прикрасити крапочками.
Ось так і вийшов у мене глечик. А ви фантазуйте, творіть і чекаю на ваші роботи.
І я, малята, буду чекати на ваші роботи з нетерпінням.